Що спільного між циганськими погромами у Лощинівці, нападом на поліцейське відділення у Кривому озері та, наприклад, намаганням влаштувати самосуд над п'яним мажором, що збив людину у Харкові? А спільне у них те, що люди налякані та обурені беззаконням, що буквально накрило Україну. І що саме прикре та парадоксальне, це те, що винне у тому передусім Міністерство внутрішніх справ. Складається враження, я схильний вважати, що так воно і є, що у керівництві ем ве ес мало хто зацікавлений у реальній реформі правоохоронних органів. За спинами кількох сотень патрульних поліцейських, яких в народі не випадково досі називають новою поліцією, стара ментовська система усіма силами намагається втриматись, сховатись, замаскуватись і зберегти свої хлібні місця. Тому й усю стару ментовську братію одним махом перейменували у поліцію, дискредитуючи саму суть реформи. Тому переатестацію правоохоронців часто проводили махрові менти, яких самих треба гнати з органів, а то й судити. Тому й повертають старі корумповані кадри на посади, мотивуючи це тим, що не вистачає кваліфікованих спеціалістів, але при тому не оголошують конкурс на заміщення вакансій. Тому й сумнозвісний колишній начальник Державтоінспекції Олександр Єршов не звільнений з поліції, а лише переведений у резерв і спокійно живе у своєму розкішному маєтку та катається на шикарних авто. А по сусідству, за дивним збігом обставин, а може й не за дивним, б'ють волонтерів і палять машини, які готують до відправки в АТО. Коли мова йде про дерибан величезних корупційних, контрабандних, здирницьких та злочинних коштів, про створення нових схем, про приховування загарбаного за роки на посадах, чи є час на охорону громадян, на боротьбу із злочинцями? Звісно ж, нема. А усі провали звалюють на тендітну Хатію Деканоїдзе, яка справді намагається зробити добро нашій країні і створити нову поліцію. Але її зусилля скоріше нагадують борсання Дон Кіхота у країні вітряних млинів. Коли люди не почуваються у безпеці, а вони не почуваються, коли люди не вірять у закон, а вони не вірять, то вони гуртуються і чинять правосуддя у єдиний доступний наляканому натовпу спосіб – насильство. І якщо терміново не почати реальне реформування поліції, то країна потоне у жорстоких, неконтрольованих народних бунтах. Ото таке.